Вітаю з армійськими новинами тижня. Програма «Служу Україні». Яким видався 2013-й і чого чекати українській армії від нинішнього року, представникам мас-медіа розповів очільник оборонного відомства Павло Лебедєв.
У 2013 році відбувся останній призов до армії. На озброєння прийнято 13 нових зразків ОВТ, а грошове забезпечення військовослужбовців зросло на 40%. Про це та інше повідомив виконувач обов'язків міністра оборони України Павло Лебедєв під час брифінгу в будинку уряду України. Загалом, за словами очільника оборонного відомства, 2013 був вдалим для вітчизняного війська. Досягнуто чималих успіхів у реформуванні армії, вирішуються соціальні питання. Починаючи з квітня і до кінця року грошове забезпечення збільшилось на 40%.
Финансирование в 2013 году осуществлялось из расчета 15,3 миллиарда гривен. Средства потрачены на содержание вооруженных сил 12,5 миллиардов, подготовку вооруженных сил 1,3 миллиарда, развитие военно-технического сотрудничества 1,5 миллиарда. Финансовый ресурс использован полностью.
На бойову підготовку війська держава виділила 209 мільйонів гривень. Завдяки фінансуванню вдалося провести майже всі заплановані заходи. До речі, кількість годин, проведених екіпажами кораблів в морі, збільшилась на 15%. В порівнянні з минулим роком зросло і число проведених навчань.
Уже в прошлом году боевая подготовка была организована и проводилась по новой системе и предусматривала уже отказ от применения военнослужащих срочной службы. Количество батальонных тактических учений возросло с 4 до 8, летно-тактических с 2 до 14, артиллерийских стрельб по морским целям на 68%, стрельб зенитных ракетных комплексов более чем в два раза.
Болюче квартирне питання вирішити не вдалося. Та щоб хоч якось зарадити ситуації, були ухвалені постанови Кабінету міністрів щодо будівництва житла на землях Міноборони і територіях військових містечок. Відтепер зведення будівель може вестися як за рахунок використання державних коштів, так і з залученням інвесторів.
На 2014 год планируется 526 миллионов, запланировано выделение 1900 квартир. Все это стало возможным в первую очередь за счет эффективного использования бюджетных средств, восстановления и достройка объектов, которые строились на протяжении 10 лет, где государство заморозило сотни миллионов и брошены, в основном брошены из-за Как и разворовывание коррупционных схем, так считаю, что из-за неэффективности некоторыми должностными лицами.
Щодо нинішнього року, то основні зусилля Міноборони будуть направлені на будівництво житла, модернізацію озброєння і техніки та боротьбу із корупцією. А ще в першому півріччі поточного року територію нашої держави мають повністю звільнити від залишків меланжу – небезпечного окислювача ракетного палива. На теренах України його досі зберігається трохи більше 600 тонн. Минулоріч за межі держави вивезли близько 5 тисяч тонн цієї токсичної речовини.
Близько 100 годин у кримському небі провели цього року сакські морські авіатори. Вони виконали польоти на вертольотах Мі-14 і К-27, а також літаках Б-12 та Ан-26. У бригаді кажуть, що основну увагу сьогодні приділяють підготовці офіцерів-випускників 2013 року. Як готуються молоді льотчики, дивіться далі у сюжеті. Минулого року до ескадрильї прийшли служити 4 лейтенанти. Вони вже мають неабиякий досвід керування гвинтокрилами удень та вночі. Золотий медаліст Роман Сидоров під час навчання у виші налітав 20 годин на Мі-8. Тож пройти двомісячну підготовку на Мі-14 для нього було неважко.
Перший політ на цьому вертольоті мені дуже сподобався, але він має деякі особливості порівняно з вертольотом Мі-8. Він є більш тяжким, більш повільним вертольотом порівняно з Мі-8. І на посадці є особливість тим, що на Мі-14 4 стойки, а на Мі-8 3. Потрібно більш при торканні землі більш координовані рухи і бути більш уважним.
Лейтенанти навчаються літати і в складі вертолітної пари. Льотчики кажуть, при виконанні бойових завдань один вертоліт в полі не воїн, а пара – це вже бойова одиниця. Перший гвинтокрил є ведучий, другий – ведений. Тож у екіпажів повинна бути максимальна злагодженість.
Найбільш тяжким є координовані рухи органами управління, оскільки досить неприродні рухи на перший погляд, але з часом звикаєш.
Вертолітну пару завжди залучають під час пошукових дій на морі або знищення ворожого підводного човна.
Пара – это боевая единица. Летчик должен чувствовать машину, это раз, а впереди летчик, ведущий пары, он должен быть, то есть мало того, что он должен сам хорошо пилотировать, он еще должен понимать, что за ним находится такой же летчик. И с упреждением действовать.
Наступний етап бойової підготовки – пошуково-рятувальні дії в морській акваторії. До навчань залучатимуть і три екіпажі бригади, які наразі перебувають на борту фрегата «Гетьман Сагайдачний» і задіяні в операції Євросоюзу «Аталанта».
Він не дожив до ювілею всього 3 місяці. Легендарному розвіднику Євгену Березняку цими днями виповнилося б 100 років. Про нього і ті нелегкі випробування, які випали на його долю, розповість наш журналіст Денис Гойко.
Народився Євген Березняк 25 лютого 1914 у місті Катеринославі, нині Дніпропетровськ. У 33-му році почав вчителювати у сільській школі. Через 6 років був направлений до Львова. Там завідував міським відділом народної освіти. У 41-му активно включився у підпільну боротьбу з німецько-фашистськими окупантами на Дніпропетровщині. Березняк завжди діяв холоднокровно та рішуче.
У меня была совершенно другая вымышленная легенда, а мои оригинальные документы, партийный билет, паспорт, военный билет находились в Уфе, далеко за пределами Украины.
Наприкінці 1943 року Євген Березняк був направлений до Москви у школу головного розвідувального управління. Після її закінчення очолив групу військових розвідників під кодовою назвою «Голос». У ніч на 19 серпня 44-го група десантувалася на території Польщі. Майже півроку радянські розвідники збирали дані в тилу ворога. Підрозділ капітана Березняка здобув секретний план замінування Кракова і тим самим врятував від знищення древню столицю Польщі.
Мы пленили инженер-майора Краковского укрепрайона. Он нам рисовал схему минирования.
Про героїзм групи «Голос» знято чимало кінострічок. Найвідоміша з них «Майор Вихор» режисера Євгена Ташкова.
Вот ваша легенда, товарищ Вихрь.
Вихрь – это не очень громкий псевдоним. Может быть, лучше Ветер?
Ветер уже есть.
Однак довгий час радянська влада не визнавала подвигу Березняка. Численні перевірки тривали понад 20 років, які все ж таки довели його вагомий внесок у велику перемогу. Герой України Євген Березняк нагороджений 10 орденами і понад 30 медалями. Його серце зупинилося 24 листопада, та пам'ять про нього житиме у віках.
На фасаді травматологічного відділення Київського шпиталю встановили пам'ятну дошку воїнам-інтернаціоналістам. Під час війни в Афганістані саме сюди доправляли хворих та поранених. Пацієнтів з найтяжчими ранами було понад 700. У свою чергу ветерани афганської війни на знак шани вручили лікарям та медичному персоналу госпіталю подяки та нагороди. Учасників бойових дій на території інших держав привітали в Генеральному штабі Збройних сил України. Вони зробили вагомий внесок у розвиток ветеранського руху та патріотичного виховання молоді, зазначив очільник оборонного відомства Павло Лебедєв.
С удовольствием хочу поздравить вас с правительственными наградами в честь юбилея 25 лет окончания войны в Афганистане.
Вы все миротворцы, вы все участвовали в конфликтах, и ваша главная цель и задача была защитить мирное население и установить мир.
Незважаючи на холодну пору року, на Рівненському загальновійськовому полігоні гаряче. Гуркіт від пострілів, вогняні спалахи та клуби диму – так проходять бойові стрільби градів, якими керують артилеристи 24-ї залізної окремої механізованої бригади.
Саме на цій техніці військові прибули на Рівненщину із Яворівського гарнізону. Зиму обрали не випадково, стрілятимуть специфічними боєприпасами, запалювальними снарядами. І лише за низької температури ризик займання мінімальний.
Боєприпас, його особливість полягає в тому, що він призначений для створення осередків пожежі на території противника. Один боєприпас своїми убойними елементами може запалити місцевість розміром 80 на 80 метрів.
Ціль артилеристів – командний пункт умовного противника. Відстань чимала – 10 кілометрів. Знищити його градами можливо, але за умови злагодженості всієї батареї. Виконання завдання залежить і від швидкого та правильного рішення командира, і від точних дій підлеглих. Та контрактники в своїх силах впевнені, за плечима у кожного не один рік служби.
Перший раз ніколи не забудеш, коли ти наводиш і починається крутитися катушка від цієї БМки. І це ти просто хвилюєшся і дивишся, і ти водночас і дивишся, і милуєшся, і не можеш просто це словами було перший раз не передати. Але, як я раніше сказав, це спочатку було страшно, а потім вже стає звична робота для нас.
Для навчальної вправи кожну з шести машин заряджають 20 ракетами. Вага однієї – близько 70 кілограмів. Гради наводять на ціль. За повної тиші всі очікують команди.
Першому вогневому взводу. Залпом вогонь!
Всього 15 секунд і 120 снарядів не залишають умовному противнику жодного шансу.
Зараз у нас більшість це військовослужбовці служби за контрактом. І вони виконують свою роботу в повній мірі. Тобто вони весь механізм від початку заряджання до виконання пострілу виконують на високому професійному рівні.
Дехто із цих військових ставить перед собою амбітні цілі – перемогти у конкурсі на кращу артбатарею Збройних сил України. Торік вони вибороли третє призове місце, цього ж року підняли планку. Під час польового виходу, який триває майже місяць, артилеристи вже використали понад 1700 реактивних снарядів. Тож така інтенсивна підготовка допоможе досягти високих результатів.
Сучасні збройні конфлікти не обмежуються участю представників регулярних армій. Вже півстоліття до них активно долучаються приватні військові компанії. Вони захищають переважно інтереси транснаціональних корпорацій, які мають бізнес і у гарячих точках планети. Про найманців у білих комірцях Сергій Камінський.
Охорона важливих об'єктів, супроводження конвоїв та суден, підготовка бойовиків, послуги з розвідки, розмінування, перекладу, логістики. Таким є діапазон послуг приватних військових компаній 21 століття.
В період з 2001 по 2012 роки загальний обсяг витрат, які були витрачені на підтримання приватних військових компаній, складає близько 100 мільярдів доларів. Близько 70% з цієї суми припадає саме на Сполучені Штати та Великобританію. Решта – це Франція, Південно-Африканська Республіка, в тому числі можна назвати і Україну, і Росію.
З давніх давен воїни продавали свої бойові навички за гроші, титули, землі. Першу ж сучасну приватну військову компанію у 1967 році створив британський полковник, засновник спецпідрозділу САС Девід Стерлінг. Після цього жодна бойова операція на планеті не проходила без участі найманців. Найуспішнішою у цьому ремеслі стала американська компанія Blackwater, розвиток якої припав на війну в Іраку. Сьогодні 90% її прибутків від урядових контрактів. За 17 років охоронна фірма стала гігантом. Її підрозділи навіть створюють спорядження, бронетехніку та безпілотники. Про особливості цього вигідного бізнесу на Україні ми поцікавились у представниці вітчизняної приватної військової компанії.
На рынке, ну, только наша компания в Украине, которая была еще такая компания, она сейчас на Кипре работает, а зарегистрирована здесь в Украине, вы знаете, да, Vega Strategic Services.
Омега Консалтінг Груп створена у 2011 році та прописана у місті Славутич. Охочі отримати ризиковану роботу можуть заповнити анкету на сайті, але українці не стають у чергу на співбесіду.
Представительство наше в Украине, это наш головной офис. Мы не заключаем договора пока ни с одним правительством. У нас работает наше представительство в ЮАР и в Англии, потому что на сегодняшний день законодательная база в Украине не позволяет нам работать в таком направлении.
В Україні компанія займається охоронною та консультативною діяльністю. Закордонні ж її представництва можуть приймати на роботу іноземців, яким закон не забороняє працювати у гарячих точках. Вимоги до кандидатів дуже жорсткі. Вік 25-50 років, трирічний досвід служби у нестабільних регіонах, бездоганна фізична підготовка та здоров'я, обов'язкова англійська, сертифікати про навички та уміння. В Омезі такі специ заробляють до 80 тисяч гривень на місяць. Є страхування на випадок хвороби чи смерті.
Залучення приватних військових компаній набагато дешевше. Чому? Тому що їй сплачується Один тариф, який безпосередньо в себе включає плату за послуги безпосередньо особам, за ті дії, які вони будуть здійснювати протягом певного проміжку часу на певній території.
Діяльність приватних військових компаній майже ніяк не регулюється законодавством країн перебування. Їх вбитих не зараховують у статистику офіційних втрат. Вони краще підготовлені і мають більший бойовий досвід, ніж кадрові військові. Тому дехто з експертів припускає, що невдовзі саме найманці посядуть місце армії у державі.
Цього року зі Збройних сил України звільнять 2,5 тисячі українських офіцерів, а до 2017-го армію залишать ще майже 7 тисяч. Для когось це стане трагедією, а хтось відкриє для себе нові перспективи. Як усе буде, покаже час. Наразі пропоную вам історію братів Островських, які змалечку вважали армію справою всього свого життя.
Смак гречаної каші, запах солдатських казарм, нові й нові садочки та школи. Приблизно таким закарбувалося в пам'яті дитинство у покоління хлопчаків, батьки яких служили в радянській армії. От і близнюки Андрій та Антон від самого народження виховувались у справжній чоловічій атмосфері, і, здавалося, їхня доля визначена заздалегідь.
Я, например, очень хорошо помню конфликтную ситуацию в детском садике, когда из тех мальчиков, с которыми мы учились в детстве, сказал мне, что он не хочет быть военным, он хочет быть таксистом. То есть для меня это тогда было, ну, сродни предательству.
Батько хлопців Олександр Олексійович від лейтенанта дослужився до генерал-майора. Тож доволі часто Андрій та Антон привозили шкільним товаришам захоплюючі розповіді з військових полігонів.
Батько взяв нас з собою на полігон, і вперше в житті ми з братом виконували вправу стрільб з 2С3 самохідної гаубиці. Такі яскраві враження для дитини, що навчається в 5 класі.
Вже у восьмому класі братам випала нагода і самим одягнути погони. Островські успішно складають вступні іспити до Київського військового ліцею, а після трирічної кадетської муштри стають курсантами військового інституту артилерії при Сумському державному університеті. Та випускний розподіл їх розлучає. Андрій їде служити до Тернополя, Антон до Чернівців. Через рік вони знову разом. Навчаються на курсах англійської в Академії сухопутних військ, потім служать на Яворівському полігоні. За 2 роки доля дає артилеристам шанс стати спецпризначенцями. Близнюків направляють до Хмельницького окремого полку. Рік брати Островські провели у відрядженні в Іраку. Коли у 2009-му повернулись, Антон одружився. Особисті фінансові проблеми та спад бойової підготовки у частині змусили зазіхнути на святе. І 2 роки тому він написав рапорт на звільнення.
Я увольнялся майором. Ты приходишь на фирму, В тебе сидит гонор командира, но ты приходишь на фирму абсолютно новым, абсолютно пустым человеком. И многие менеджеры, которые моложе тебя, тебе нужно у них учиться. И вот к этому нужно быть готовым.
Сьогодні Антон Островський – генеральний директор успішної компанії, яка має офіси в Києві та Москві. Тепер уже майор запасу радить офіцерам ретельно готуватись до цивільного життя і не ухвалювати найголовнішого рішення, не маючи гідного варіанту. А знайти його можна або через знайомих, або за допомогою платних агентств. Інтернет – не варіант.
Я не помилюся, якщо скажу, що в кожного військовослужбовця, який зараз проходить службу в Збройних силах, був такий момент, коли він приходить до думки, чи потрібно йому далі проходити військову службу. В мене такі моменти були, можливо, навіть неодноразово, але це все емоції. Тому якщо вибір зроблений, ми будемо йти до кінця.
Старший на 10 хвилин Андрій Островський планує і надалі продовжувати батьківську справу. Позаду в офіцера навчання в Канаді та Кореї. Нині він слухач Національного університету оборони України і сподівається, що в армії зразка 2017 року посяде гідне місце.
28 липня 2013 року. Республіка Білорусь. У Вітебській області на автошляху зіткнулися автомобіль «Opel Omega» з російськими номерами та мікроавтобус «Mercedes Sprinter», зареєстрований в Україні. У мікроавтобусі перебувало 14 осіб. Життя трьох обірвалось на місці аварії. Ще один помер у кареті швидкої допомоги, не доїхавши до лікарні кількасот метрів. З «Мерседеса» рятувальники витягували людей за допомогою гідравлічного аварійно-рятувального інструмента. П'ятьом пасажирам «Опеля» вижити не вдалося.
Часть просто не довезли, потому что они были уже мертвы, и на месте аварии там все это получилось. Потому что, в принципе, больных вырезали из машин, до чего был сильнейший удар.
10 громадян України було госпіталізовано до медичного закладу міста Орша Вітебської області з травмами різного ступеня тяжкості. Через тиждень, коли стан постраждалих більш-менш стабілізувався, їх вирішили відправити на батьківщину, та транспортувати було можливо лише санітарним літаком.
Стан хворих і важкість їх захворювань, важкість їх травм не дозволяв транспортувати їх звичайним літаком. Вони потребували постійного медичного супроводу, а також постійного медичної допомоги. І це було зроблено на нашому літаку. Іншим літаком їх транспортувати неможливо було.
Ми, якщо ми навіть військові, ми маємо право бути задіяними при забезпеченні ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Ми для всіх громадян України. При контртерористичних операціях, І в галузі міжнародного співробітництва. Тому зазначений літак використовується не лише для військових.
За годину після отримання дозволу на виліт бригада медпрацівників та льотний екіпаж реанімаційно-операційного літака Ан-26 «Віта» вже були у повітрі. Майор медичної служби Григорій Богуш того разу потрапив до складу рятувальної команди. Для нього подібні операції не новина.
Ми ж підготовлені до цього, то нам потрібно виконати свої завдання, покладені на нас. Перед прильотом нам приходить інформація про стан хворих, який у них діагноз. Ми готуємося по інформації, яка в нас є. Під час підготовки опрацьовуємо всі, які можливі ускладнення під час транспортування цих хворих, щоб бути готовими до виникнення любих ситуацій.
Григорій Богуш обрав шлях своїх батьків, став військовим медиком. Вже 11 років він віддав Збройним силам. За цей час доводилось багато чого пережити, та побачене у Білорусі він забуде не скоро.
Всі хворі були, яких ми транспортували, крім одного, у важкому стані. У них всіх була політравма, і в деяких була нестабільний стан, який наші колеги білоруські готували на протязі доби.
Всі потерпілі одесити, тому через 3 години літак приземлився у південній Пальмірі. Постраждалі у Вітебській автокатастрофі завдяки військовим нарешті дісталися додому. Тоді, як і завжди, крилатий шпиталь вилетів на допомогу. Історія цього літака, до речі, єдиного в Україні та унікального у всьому світі, досить цікава. Родоначальником численного сімейства літаків з маркою Ан вважається сільськогосподарський літак Ан-2. Вперше він піднявся у небо в 1946 році. Потім були транспортні літаки Ан-8, Ан-12 та Ан-22. Головними плюсами цієї моделі вважались можливість зльоту на короткій злітній смузі та задня рампа. Вона забезпечувала герметичне закриття люка, служила трапом при завантаженні самохідної техніки. На базі цих літаків створено понад 80 спеціалізованих модифікацій. У 1970 році почалося серійне виробництво Ан-26, а вже у 1979-му 26-ки курсували небесними просторами Афганістану. В основному це були місії із транспортування особового складу, доставки пошти та виконання завдань щодо забезпечення радіозв'язком наземних частин. Були ще й медичні Ан-26М. Саме вони доставляли тяжко поранених до Ташкента. Між собою бійці називали ці літаки «Скальпель» і «Таблетка», хоча перша їхня офіційна назва «Рятівник». У 2001 році на замовлення військових медиків один літак Ан-26 було переобладнано в санітарно-транспортний варіант. Так Україна отримала власну літаючу карету швидкої допомоги.
Даний вид, значить, санітарного транспорту авіаційного призначений суто для, значить, транспортування військовослужбовців насамперед. Але по потребі за рішенням Міністерства оборони і за відповідним рішенням, напевно, інших міністерств може бути прийнято рішення, як це було прийнято з приводу транспортування цивільного населення з Білорусі до Одеси в минулому році.
У салоні одночасно можна транспортувати 12 поранених у положенні сидячи і четверо лежачи. Є тут і своя операційна, яка оснащена сучасним обладнанням, зокрема апаратом для штучної вентиляції легенів, кардіомонітором та кардіостимулятором. Крім того, біля кожного ліжка апарат для ультразвукових досліджень, киснева маска і кнопка виклику медперсоналу.
Цей літак обладнаний найкращим устаткуванням, яке апробоване для польоту, для транспортування хворих повітрям.
Головний принцип команди, яка працює на борту літака – не нашкодити хворому. Згуртовано повинні працювати всі члени колективу. Стосується це і пілотів. Кожен з льотчиків за потреби готовий прийти на допомогу лікарям під час транспортування хворих. У небі літак повинен тримати стабільну висоту. Межею можливостей Ан-26 є 7600 метрів, для Віти – це 4000.
Це впливає особливо для хворих з пораненням грудної клітки, очного яблука. І тому для таких хворих необхідно утримувати висоту якомога на найнижчому рівні. Але на нижчому рівні впливають інші фактори польоту, як то вібрація, тряска, як то в народі кажуть. І тому треба тримати золоту середину.
Загалом у повітрі літак з пораненими чи травмованими пацієнтами на борту може провести близько 3,5 годин, подолавши 1800 кілометрів. Цього часу для польоту по Україні цілком достатньо, адже, наприклад, з Вінниці до Харкова 2 години льоту. Якщо летіти за кордон, необхідна дозаправка.
Цей літак може летіти на північ, південь, захід, схід Криму і приймати хворих і доставляти їх до Києва швидше, ніж це було б потягом або реанімобілем.
Як і будь-яка техніка, літак теж має свій термін придатності. За оцінками експертів, Віта літатиме ще до 2020 року. Далі необхідна заміна.
Виробництво літака – це затратна робота. Як Віта закінчить свою історію в плані моральної застарілості, буде списано, тоді треба брати новий літак. Брати Ан-148 чи Ан-158. На його базі тут давність буде взагалі шикарно 5 тисяч. На їх базі відтворити зазначене Технології можливо, абсолютно.
Реанімаційно-операційний літак «Віта» пройшов оцінку за світовими стандартами та внесений до відповідних списків як мобільний медичний підрозділ, здатний залучатися до миротворчих операцій під егідою провідних міжнародних організацій.
От по Європі у нас конкурентів не так багато. Аеромедична евакуація розвинена на півночі, це Норвегія, Швеція. Ближче до нас це Австрія, Франція, Германія. Ну, фактично, Італія ще. Фактично всі. І наші колеги за кордону заздрять в плані того, що тут є умови для розміщення медичного персоналу, є умови для розміщення хворих.
Цей металевий гігант недаремно отримав назву «Віта», адже з латинського «віта» означає життя. Порятунок людей для екіпажу цього літака справа буденна, адже вони завжди готові прийти на допомогу.
На сьогодні це все, що ми для вас підготували. Зустрінемось рівно за тиждень, і нехай він для кожного з вас буде мирним.